Наприкінці року традиційно вшановують кращих. Нещодавно у Чернігові обирали найкращого студента, а точніше їх було кілька, кожен у своїй номінації. Організатори планували залучити до конкурсу якомога більше вищих навчальних закладів, але своїх лідерів представили лише 7 вишів.
Важко і приділяти увагу, і після закінчення, ось, вірніше, після початку навчання багато студентів віддалося на навчання, на налагодження учбового процесу, тому дехто відмовився від участі. Але я думаю, що 7 учасників – це також немало з близько 12 вишів в Чернігівській області. Це нормальний результат.
Мета конкурсу «Кращий студент» – виявити всебічно розвинуту студентську молодь та сприяти підвищенню її активності в прагненні до отримання актуальних знань і навичок. Учасники конкурсу готували багато сюрпризів, демонстрували всі свої таланти різноманітними способами – від відеороликів до театральних постановок. Деякі студенти співали, деякі танцювали, деякі грали на музичних інструментах. Одним словом, всіляко намагалися справити враження. Цікаво, чи врахувало при цьому поважне журі стан заліковок цих номінантів.
А в цьому конкурсі особисто ви за кого вболівали?
<laughs> За кого я вболівав? Не можу сказати за кого. Я вболівав, мабуть, взагалі за конкурс. Щоб конкурс відбувся і достойно відбувся. Це, мабуть, що найбільш важливо для мене було особисто.
Поки йшла запекла боротьба за титул «Кращий студент» за комплексною характеристикою, одночасно в процесі конкурсу нагороджували студентів-переможців у окремих номінаціях, яких було визначено суддівською колегією напередодні конкурсу. Тож кращим студентом-громадським діячем стала Вероніка Рибак, студентка Інституту економіки і управління.
Відомо у соціальних мережах в інтернеті як «Богиня Холосенька».
Так, саме вона. А звання «Кращий студент-медійник» отримала Ольга Чижова з педагогічного університету.
Фактично наша колега. Титул «Кращий студент-науковець гуманітарних наук» отримала Надія Левицька з Інституту права, соціальних технологій та праці.
А Демид Пекур з педагогічного став кращим студентом-науковцем технічних наук.
І краща студентка-спортсменка Луїза Гайнуддінова, теж з педуніверситету. Щоб охолодити пристрасті, які розгорілись в ході змагання за титул кращого студента, організатори конкурсу запросили танцюристів. Варто також зазначити, що в якості ведучих церемонії виступили такі місцеві селебріті, як Артем Шовковий і ця чорнявенька Олена Ященко.
Цікаво, які ж таланти мають наші учасники? Золотий вечір, що Ми лишили. Это дикая зебра. Да, это дикая зебра. Взгляните, как мех играет на солнышке.
На вспышки фотокамер улыбнись.
В результаті титул кращого студента здобув Віталій Крупко з Інституту економіки і управління. Він підкорив журі своєю оригінальністю та кмітливістю. Тепер Віталій представлятиме нашу область на всеукраїнському конкурсі кращих студентів.
Я думаю, що наші чернігівські студенти достойно представлять Чернігівщину на всеукраїнському конкурсі, котрий відбудеться у лютому в місті Суми. Наразі відбувається близько 20 регіональних етапів по всій Україні, тобто буде з ким конкурувати, але я так думаю, що ми маємо всі шанси на перемогу.
Самые наилучшие впечатления, это очень... Я волновался до последнего. То есть до того, как начать выступать, я не волновался, но когда начал уже, когда оценки жюри выставлял, тогда уже волнения очень переполнялись меня. Я очень волновался и не зря волновался, значит. А так все, то есть нет слов, просто сказать хочется большое спасибо сказать тем людям, которые мне помогали, поддержке, которая сидела и поддерживала меня, болела за меня.
Студент Чернігівського державного інституту економіки та управління Віталій, хотів сказати Кличко, Віталій Крупко, ваші оплески!
Si yo fuera Maradona, viviría como él. Si yo fuera Maradona, frente a cualquier portería. Si yo fuera Maradona, nunca me equivocaría. Si yo fuera Maradona.